Привіт! Як ви думаєте, що першим не витримало при підготовці до мого напівмарафону? Ні, це не мої коліна, а мої кроси. Сумно, бо ці марафонські кроси подолали зі мною всю біль 42 кілометрів. RIP Nike. Як говориться, just do it тобі пухом. Бачите цього бігуна? Тепер ви вгадали. Коліна не вічні, коли обираєш кроси не під свою стопу. Підбираючи собі наступні кроси, я запитав у користувачів Threads, в чому вони бігають і що б порадили придбати. Там же мені порадили пройти тест в Run Labs і визначити свій тип ноги, пронацію і вже під це підібрати кроси. Власне, сьогодні ми не будемо бігати, а пройдемо з вами тест і оберемо нові кроси. Сам тест дуже простий. Перший був на визначення довжини та ширини стопи. Цікаво, що ліва в мене трішки більша правої, тому розмір мені треба брати на половинку більший. Потім був динамічний тест. Тут вже треба було трошки попотіти. Виявилось, що в мене все ок з пронацією і мені підходять більшість кросівок. Зупинився на хуках чи хоках. Щось плюс-мінус. Дуже сподобалося візуально. А ще вони в два рази легші за мої Nike. Дякую RunLabs та Сашку Кириленку за допомогу. Піду бігать.